Біда, біда і біда, іде подалі, іде, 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 і ще раз іде подалі. І до мене не вернеться, вже є кроки, думаю, я три. І я думаю, що вона вже до мене не повернеться. Я буду молитися, щоб вона до мене не повернулася. До мене вже, я думаю, вона не повернеться, бо цей репчик топчик. Ха-ха-ха, да я крутий, ха-ха, да я блатний. Думаю, ця біда вже до мене не повернеться. Я буду, щоб вона не повернулася, я буду молитися. Я буду молитися, цей репчик топчик. Біда, біда, йде подалі і подалі, і ще раз подалі. Я вже думаю, вона до мене не повернеться. Я буду молитися, щоб вона до мене не повернулася. Я вже думаю, вона до мене не повернеться, бо цей репчик топчик. Ха. Ха, ха, да я крутий, ха, ха, да я блатний, ха, ха.